Сонечко, привіт, давай подивимося для тебе карту дня на завтра. Що тебе буде чекати, яка ситуація, можливо, трапиться, загальну пораду на завтра. Вот, можеш поки підписатися, поставити лайк, написати «приймаю» в коментарях, а я тобі зараз розкажу, що там і як карта дня на завтра. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Не подобається мені ця карта. А, і того, завтрашній день це про певні обмани, хитрощі. А, або ти, або хтось інший може займатися спекуляціями, певними обманами, брехньою ам, по відношенню до тебе, або ти до когось, і будеш приховувати свої справжні наміри, або по відношенню до тебе така історія може програватися. По великому рахунку, по великому рахунку, порада тобі, а, це про те, що враховуй наслідки своїх дій. Тобто бездіяльність також діяльність по великому рахунку, але в даному випадку, якщо є така історія, що ти десь щось комусь там не договорюєш, є якісь такі там, знаєш, типу брехні, ем, сплетні, інтриги, розслідування і все інше, відпусти цю історію. От прям відпусти цю історію, бо, ну, типу, карма, вона доволі швидка історія. Вот. По пораді більш глобальній на завтрашній день, це про те, що треба насолоджуватися визнанням і успіхом. Можливо, от ці от брехня і там замилювання очей і, типу, приховувати свої справжні наміри, буде історія пов'язана з кар'єрою, з роботою більше, ніж там стосунки, не знаю, там якісь друзі і таке інше. Це все-таки більше про роботу, мені здається. Приймай.